Всім привіт! Рада, що ви відвідали мій канал. Хочу поділитися з вами рецептом вишневого лікеру. Він сподобається тим, хто надає перевагу ароматним та солодким напоям. Для заготовки на одну порцію потрібно двісті листочків вишні. Їх потрібно помити і перекласти в друшляк, щоб стікла вода. шістдесят ягід вишні і півтора літра води. У каструлю поміщаємо листя і ягоди, заливаємо їх водою. Ставимо посуд на плиту, накриваємо кришкою і доводимо вміст до кипіння. Після цього варимо ще п'ятнадцять хвилин. Потім знімаємо заготовку з вогню і даємо настоятися добу. На наступний день проціджуємо, а у відвар додаємо кілограм цукру. Розмішуємо і знову ставимо на вогонь. Коли закипить, зменшуємо газ і варимо пару хвилин. Далі знімаємо з плити і охолоджуємо. Коли остигло, вливаємо півтора літра горілки і додаємо одну чайну ложку лимонної кислоти. Тепер можна розлити в банки або пляшки. З однієї норми у мене вийшло трохи більше трьох літрів. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.